Готуватись до холодної зими у школах почали ще влітку.
Протягом літа у нас було замінено двісті тридцять вікон на металопластикові, замінено тринадцять вхідних дверей.
Майже усі ремонтні роботи проводяться за рахунок батьків. В управлінні освіти кажуть, найбільше ратують за прозорість використання таких грошей. Звітують перед батьками на зборах та на сайтах своїх установ. Також начальник управління пропонує започаткувати роботу ревізійних комісій в кожному навчальному закладі.
Дуже добре, коли незалежна частина людей, яка обирається також терміном на один рік, і вона може перевірити витрачання, надходження і витрачання коштів.
Також чернівецькі школи долучились до акції «Xthyjdws» з енергозбереження, отож в майбутньому можуть отримати чималі кошти на розвиток.
В перспективі місто Чернівці може отримати відповідний грант в наступному році, якщо правильно ця робота буде вестися в нашому місті.
Попри труднощі у державі та нестабільну ситуацію з газом, місцеві освітяни просять не драматизувати ситуацію. Мовляв, мерзнути у школах та садках ніхто не буде.
Ми працюємо в звичному режимі, і школи, і садки, і, власне, можливо, навіть не буде ні великих змін у структурі навчального року.
Перший навчальний семестр у школах закінчиться двадцять четвертого грудня, а зимові канікули триватимуть півтора місяці. Тож, поки чиновники та батьки думають про те, аби діти не мерзли на заняттях, ті, в свою чергу, повинні освоїти за осінь десять додаткових тем шкільної програми. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.